Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми з вами збігали, згадали, повоювали з Блайдом напіввовком, так як ми забули це раніше зробити. Ну і також ми з вами пішли в оту ще частинку, дослідили. Тепер нам залишилось ще ото таке от плато велике. Давайте в цей раз ми підемо от по тій дорозі, і тут знайдемо, знову якісь будуть підземелля отут у нас. Тому давайте сходимо туди, а, дру... а ту частину вже залишимо ще пізніше. Так, тут от у нас якісь є аристократи. Давайте подивимося, що вони тут забули. Так. От, щось я не бачу, що вони тут просто рили, що вони тут шукали. Неясно. Ну, так то так. Йдемо. Тоді по дорозі дивимося, що ми можемо знайти. Бачу, там у нас по дорозі блискавки валять по повній програмі. Напевно, там будуть ті грозові квіти. Так, тут там ми ще по дорозі вон череп знайшли з горобиною. Так, дивимося, чи у нас. О, тут ще збоку бачу горобина є. Так, а отут що у нас? Так. М, ні, нам от, вон, бачите, нам до тої от статуї, напевно, йти, а сюди ми підемо наліво пізніше. Давайте тут попідбираємо ті грузові квіти. От, навіть серед них ще, о, ще навіть череп знайшли. Так. Якісь вівці такі дивні, теж грузові. Хм. Якісь вони дивні. Окрас мали. Зовсім дивний. А, так навіть щось там випало, можливо, з них щось і випадає. Таке. Та ні, ніби такі самі кістки. Так. Йдемо далі. Так, вон там бачу, лицар ходить. І, та ми там, ми до них підемо, напевно, гадаю, пізніше. Так. Підемо туди пізніше. Зараз нас тут мало хвилює, йдемо. Ми зовсім йдемо в іншу сторону. Так, дивимося, що ми тут можемо. Чи часом нічого не заховали. Нічого ніби не бачу. Бачу тільки горобину. Так.
Що ми тут ще можемо побачити? А куди ті лицарі? Ага, так вони якраз і патрулюють там на дорогу. Ну, будемо там досліджувати, то ми... От, і тут там, там залишиться, я так розумію, велика частина. Ну, поки йдемо от сюди. Так. Що ми тут бачимо? Е, так. Он сидить якийсь ворог. Ага, тут той ще ніж, як то там ті бандити ті ножами. Так, ну давайте чим би його. Так, він буде швидкий. Напевно, може краще його морозом. Давайте вип'ємо на всякий випадок ту річ. Давайте ще лапку з'їмо. Може, заробимо трохи більше. Рун. Ох ти, ми не попали. Так, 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 так. Нам чуть-чуть залишилося. І все. Ми його швиденько з ним розібралися. О, навіть заробили шістнадцять тисяч. О, і що його чорний ніж дістали. Так, що тут за ніж такий з нього нам випав? Цікавий. Якийсь ніж, ніж. От, чорний ніж. О, святістю він навіть на урон несе і фізичною. Угу. Сил вісім, спритність дванадцять, віра вісімнадцять. Ага. Прикольний. Такого ми ще не мали. Добре. Тепер давайте пройдемо. Тут подивимося, що навкруги тут є. Перед тим, як будемо заходити всередину. Так, що ми тут бачимо? Якісь гриби, горобина, як завжди. Так, от ще гриби. Так. Тут у нас птахи. Тут ще горобина.
Так, то червоне, ні, то не пульсуючий, я думав, пульсуючий той лист, то ні. Так, за будівлею я нічого цікавого не побачив, тільки от ще один череп тут знайшов. Так. Добре, давайте заходити до середини. О, тут ми маємо зразу ліфт. Спускаємося донизу. Темно тут. Давайте, може... Ой, так. Блін, нашу я лапку з'їв, не то натиснув. Ай-яй-яй. Так, якось я... А ми можемо ще зробити лапки? Можемо. Не то я натиснув. Хотів ліхтарик, а натиснув лапку з'їв. Ну, є як є. Ладно, давайте тут ми відпочинемо. А, давайте поки ще не відпочинемо, давайте тут поки ключ використаємо. Так. О, тут чувака вб'є. О. Так. І що ми тут знайдемо? О, ще маємо амулет такий. Так, дивимося. Ой, то зброя. Де у нас амулети? Тик, тик, тик. От, маємо такий амулет. Збільшує О З. Фляги, ага. Фляги багрових сліз збільшують О З. Якщо буде, якщо ми поставимо. Фляга буде збільшувати нам. Так, що ми тут маємо прочитати? Тінь світлом і видає слабкість. Угу. То нам підказка. Тепер давайте відпочинемо і підемо зачищати ту локацію. До речі, я ж забув глянути, як вона називається. О, могила героя святого. Угу. Біжимо. Так, є сюди можна, а нам сюди поки. Так, йдемо. Тут. Еть, еть. Так. З ними розібралися. І тут ще нас буде така той паук неприємний. О, такое з ним розбираємося. Забираємо конвалію четверту і п'яту.
Йдемо нагору. На горі нам з тих нічого не випало. Тут маємо ще фіалку. І тут у нас є ілюзорна стіна. Так, от бачите, тут є отакі ті, як їх, біси, ті кам'яні. Ті кам'яні біси, от ті, що такі сумрачні, ми їх в темні, в тем, ну, поки вони не встали в світло, ми їх не можемо вбити. От той, що стоїть в світлі, ми спокійно його вбиваємо, бачите? А того можемо пуляти скільки завгодно, і йому нічого не буде, поки він не попаде в світло. Тому йдемо назад. Ну, можна було зіскочити, але давайте вже як досліджувати пробіжимо по тому проходу. Так, хоча можна було просто зіскочити і не паритися. Так, от, і біжимо швиденько ось сюди, кільце. Де він? Так, а чого він від нас втік? Так, треба, щоб він до нас біг, а не втікав. От. Біжимо, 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 біжимо. Зараз він світло попаде. Опа, і все. І на нього повлияли. Тепер можемо його спокійно вбити. То от така от є такий секрет тої локації. Так, біжимо далі. Маємо тут фіалку. Так. О, там бачимо, бачите, ще два ходять. А там он якраз ліхтарик, треба так пробігти, щоб вони нас не сильно зачепили до того світла. Оп. Оп, оп. І давайте сюди. Давай, хай вони сюди біжать. Оп. О, все. І тепер ми їх можемо спокійно з ними розбиратися. Так, тут ми ще забираємо фіалку. Так, там от чувак у нас пуляє. Так, все, заспокоївся. Давайте з ним також розберемося. Так, тут бачимо ще фіалка. І ще конвалія четверта. Так, звідти ми прийшли. Тут ми нікуди не попадемо, тому йдемо сюди. Так, біжимо, біжимо, біжимо.
Йдемо. Ага. Бачите, тут спочатку на середину не йдемо. Йдемо, давайте обіжимо от навколо. Підберемо лут. От, бачите, прах навіть маємо ще солдатів, де він? От, Лендела. Отакий. І бачите, тут далі немає куди йти, зато бачимо, що підлога під нами зараз, видно, провалиться. Бачите, вона вже в такому стані. Ну, і ми падаємо прямо на той. І так, тут треба зорієнтуватися. О. Бачите, тут зразу. Ай. Так, ми поспішили. Треба почекати, щоб вони їх на себе. Так, отих двоє. Бачите, ми вистрілили, а їм нічого не було. О, один забіг. Розбираємося. Давайте ще одного. Ну, давай, біжи сюди. Дивися, він впертий, не хоче. Ха! Не хоче агритися. І що ми маємо йому? Так, він зовсім не хоче на нас агритися. Хм. Він заснув. Так, ну заснув, то заснув. Так, конвалію третю ще знайшли. Так, тут нічого. О, ну. Проснувся, ні? Ну давай. О, нарешті він проснувся. Так, розбираємося з ним тепер. Все. Тут. О, бачите, який ліхтарик тримає. Так, давайте відкриваємо ворота. І ми попадаємо в любиму локацію з гільйотинами, блін. Так, давайте чекаємо, хай вони на нас загряться. Можливо, ті гільйотини самі їх трошки побивають. Ну, давай, біжи сюди. Ну, оп, ні, оп. Ні, проскочили вони. Так, зато ми з ними розібралися. Вон там одного вбило. Так, і нам, як завжди, треба сюди нагору попасти. Ой-ой-ой, блін, чого ж ми не проскочили? Не заскочили туди. Ай. О, один сам впав до нас вниз. Зараз його... Ох ти! Я думав, що його гільйотина вб'є. А вона його не вбила. Добре, хай буде. Ай. Треба нам нагору заскочити.
О, заскочили ми нагору. Розбираємося з тими чуваками. Так. Біжимо далі. Так, ох, їх тут багато. Ну, блін, знов зловив нас. Щось ми так туп, тупимо. Так, давайте, може, підлікуємося, бо щось ми зовсім тупити почали. Ох ти, по нас там ще якийсь той пуляє. Так, треба, напевно, спочатку до нього добігти. Так, біжимо нагору тоді. Розберемося з тим. О. Ага, тут ще один. От. І тепер йдемо, розберемося з тими. Так. Гнилими. Так, розібралися. І що ми тут бачимо? А тут бачимо, нам треба ще один ключ. Ми очевидно. Так. І що тут в схованці? Ух ти. Так. Так, і на що вони так довго дивилися? О, ще один амулет. Дивимося, що то у нас ще один зайшли ми. Так, якийсь плюс один. Так, та щит з гербом дракона. Помітно збільшує супротив фізичного урону. От, бачимо, маємо плюс один. Добре. Забираємо ще он конвалію п'яту. І що у нас тут? Так, тут ми ще кудись можемо йти, так? Йдемо. Ага. Ну і куди? І ми попадаємо просто зверху. Знову. На то місце з провалля. Так, ну то зіскакуємо знову вниз. Не підемо другий раз туди само. Так, знову біжимо до тих гільйотин і йдемо тоді за гільйотинами далі. Так, дивимося, що в нас гільйотини не сильно. Так, забираємо ще одну конвалію. Так, і... О, тут знову тих гнилистих купа.
Ой, зараз буде знов на нас бігти. Ну давай. Ой, блін. Я чекав, чекав, хотів до нього, і він на нас пішов. Добре, хай буде так. О, тут такий то є невломимий Джек, якого вловити важко. Каже, що він невломимий, його що, зловити не можна? Та ні, просто він нафіг нікому не потрібен. Хто його там буде ловити? Так і тут. Що, давайте ще підлікуємося. І тут у нас ще гільйотини. Так, того завалило. Так. Ще один біжить. Ну, йди, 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 давай, давай. Бах, і все. Так, з тим розібралися. Так, забрали конвалію. Далі йти там он боса, але там двері закриті, тому ми туди ще не йдемо. Йдемо, ось сюди є драбина. Так. Тут нам. Ага. От там, напевно, акуратно. От там, якщо таки йде з-під землі, то там має бути той павук. Отак, ми з ним розгреблися. Забираємо, що з нього випало, конвалія четверта. Тут кістки. І маємо ще конвалію п'яту. Так, де ми з вами потрапили? От, ми, ага, ми от зверху потрапили. Тут ще вон смолоко, смолу знайшли. І ми. Так. Ага, вон дивимося, от там зверху той ліхтарик світить з тої сторони. Так, і от бачимо тут такий, то не бос, той такий міні той. Але бачите, він теж темний, його треба туди на ліхтарик десь витягнути. Але давайте перед тим, може, зможемо забрати ті конвалії, щоб назад потім знов сюди за ними не повертатися.
Ух, так. Так, тут четверта. І тут п'ята. Пробігаємо і біжимо. Хай він біжить за нами. Так, нам в ту сторону. Так. Біжимо, біжимо, біжимо. Він там не потрапив, шкода. Під ту гільйотину. Хай він біжить тепер сюди. Куда, друже? Ти не туди. Так, нам сюди. О, і давайте його будемо добивати. Все. О, бачите, і відкрилися двері. До боса написано було. О, з нього ще випав плащ хранителя могил. Ага. Так, споряд... спорядження. Плащ хранителя могил. Де тут такі є? От. Угу. Так, ну хай буде. Імунітет має непоганий фізичний той. Так. Розібралися. Так, треба нам випити флягу і йти до боса. Біжимо, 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 біжимо. Так. Все. Ми маємо, ми вже перед босом. <clears throat> Так, ага. Тут ще один он гнилий, який, о, хотів нас знов схопити. Ми в цей раз були трошки швидше. Так, і забираємо ще конвалію. І тут маємо вхід. Ну що, будемо викликати, може, лицаря. Так, давайте, може, давайте вип'ємо оту флягу. І давайте з'їмо перед босом лапку, напевно. Хай буде. Так. Зараз викличемо нашого лицаря. Оп. Так, ага, він швидкий, тому його будемо Отою магією. Все. Дуже швидко розібралися з ним. Без проблем. Лицар нам допоміг. І з нього ще випав також ще попіл, не попіл, той, та Кристоф рицар драконів. Так, дивимося, що то у нас такий прах такий той. От він. Ага, він атакує розрядами блискавки. Ясно, він блискавками валить. Ну, а ми вже того прокачали, нащо нам всіх прокачувати, не бачу тут сенсу. Хоча, кажуть, то кожен той прах на, на різного того боса по-різному діє, тому. Так, ще ми тут знайшли корінь, ну і, певно, все. Ми тут вже все дослідили, якраз попали майже до того вогня під ним. Ой, точніше, благодаті. Ну що, наступне відео, напевно, підемо оту всю велику частину будемо зачищати. І нам вже тільки тут та, та частина залишиться перед тим, як вже повертатися і йти десь в цю сторону треба. Вліво. Я так розумію. Добренько. Тоді всім дякую. Гарного дня і до зустрічі.